Зараз доктор Франкл відвідує факультет психології Дюкського університету. Він є автором щонайменше 17 книг, які були перекладені 14 мовами світу. Американській публіці він найбільш відомий завдяки своїй книзі Людина в пошуках справжнього сенсу, яка на сьогоднішній день продана понад мільйоном примірників лише в цій країні. Доктор Франкл, як ви ставитеся до цього успіху? Чесно кажучи, я не бачу в цьому великої заслуги чи досягнення з боку автора цієї книги, тобто мене а скоріше симптом з боку масового неврозу. Сьогодення Тому що якщо так багато сотень тисяч людей тягнуться до книги, сама назва якої обіцяє вирішити проблему, чи має життя сенс чи ні? То це свідчить про те, що сам пошук сенсу був розчарований, і фактично все більше пацієнтів звертається до нас психіатрів сьогодні зі скаргами на відчуття беззмістовності, спустошеності, внутрішньої порожнечі і саме тому я назвав цей стан екзистенційним вакуумом. І це фактично здається, є масовим неврозом сьогодні. Це означає, що ви знайшли сенс життя, сенс, який людина повинна дати власному існуванню. Розумієте, ми психіатри не можемо знати, в чому полягає сенс конкретного життя. Ми, психіатри, просто постійно присутні на всіх телевізійних екранах, на всіх міжнародних зустрічах і так далі. Тому ми ніколи не можемо надати сенс життю пацієнта, але ми можемо допомогти йому знайти відкрити конкретний сенс його життя. І це власне і є завданням того підходу до психічного захворювань, який я назвав логотерапією. Тому що логос насправді означає сенс, і ми прагнемо допомогти нашим пацієнтам знову віднайти сенс в житті. Ви прийшли до логотерапії через свій жахливий досвід перебування в нацистських концтаборах. Ви багато разів стикалися зі смертю. Бачили людей, які раптом ставали немовби меншими за людей або були налякані, і ви раптом відчули, що життя має для вас сенс. чи так насправді виникла логотерапія насправді це міф який був розроблений і поширений деякими видавцями, що я вийшов з констабору Аушвіц і Дахау з новою психотерапевтичною теорією. насправді коли я потрапив до Аушвіцу, у мене в кишені був рукопис на цілу книгу. Це був рукопис цієї книги, яка пізніше у вашій країні була опублікована під назвою Лікар і душа Отже, в будь-якому випадку логотерапія вже була розроблена, коли я приїхав до санця. Але, безумовно, чотири концтабори... В яких мені довелося провести три роки, були в деякому роді випробувальним полігоном тестом, щоб підтвердити перевірити практично, емпірично, в найширшому сенсі цього слова, мої теорії, які я розробив раніше. і ядро. Ядром цієї теорії, або якщо хочете, уроком, який мені довелося засвоїти в Асвенція, було те, що найбільше шансів вижити мали ті. Ув'язнені ті в'язні, які мали смислову орієнтацію, орієнтацію сповнену сенсом орієнтацію на майбутнє на роботу, яку вони мали завершити в майбутньому, на людину, яка чекала на них удома. Ті люди, які мали сильну смислову орієнтацію, мали більше шансів вижити. І я вважаю, що якщо є якась надія на виживання людства в цілому, то це виживання також буде залежати від смислової орієнтації. Людство нарешті матиме шанс вижити тільки тоді. Коли людство прийде до усвідомлення спільних сенсів і цінностей, Чи можемо ми знайти сенс у будь-якому прояві у будь-якому випадку, як у випадку людина, яка стоїть перед обличчям смерті. Звичайно, тому що я не втомлююся повторювати, що життя може бути змістовним або наповненим сенсом не тільки через подвиг, створення якогось витвору і крім того, через переживання чогось або зустріч з кимось, а зустріти його в його унікальності, означає полюбити його. Але навіть якщо це необхідно, коли ми стикаємося з незмінною долею, коли нам доводиться стикатися з чимось, скажімо. З невиліковною хворобою або невиліковним раком, навіть тоді є найвищий сенс, потенціал для реалізації, для здійснення, тому що тоді, саме тоді, ми покликані свідчити про щось унікальне, унікальний людський потенціал, який полягає в тому, щоб перетворити, трансформувати скрутне становище в досягнення, в людський подвиг, або перетворити трагедію в тріумф. Логотерапія – це назва нового психотерапевтичного підходу, про який розповідає доктор Франку в Дюкському університеті. У нього є ще три лекції, на які ми запрошуємо публіку. Дуже дякую, що були з нами.